Томатний трамвайчик. Жовтий трамвайчик. А біля реберні вже більше і більше ще розбирається. А ми підемо вулицею Староєврейською. Прогуляємося. Що з приємного на цей День Незалежності? Російської мови у Львові майже не чути. Це означає, кияни, харків'яни святкують цей День Незалежності в Києві, в Харкові. Ну, можливо, десь поїхали, але не до Львова. Слава Богу.
That I don't want to learn.
Багато людей насправді сьогодні. А дайте простір синагог подивимось. Бо я вам багато розповідаю. Дивились ми його давно. А, тут напис. В цьому місці знаходилась синагога Золота Роза, названа на честь дружини Нахмановича. Збудована 1580-1595 роки. За проектом римлянина. Спалена і знищена була в 1942 році.
Можемо йти далі. Хе. Було смішно там. Хлопець з дівчиною знайомиться, то. А й щось вони там. Не було чути спочатку, чи я не чув, чи вони говорили тихо. Але потім було чути незадоволений голос дівчини. Ну, та якщо хочеш більш бюджетний варіант, то шукай собі не у Львові дівчину. <laughs> Золоті слова. Гарно на староєврейській. Цицький бар порожній. Так. Дозвольте. Здорово. От сербське. Вашій увазі. Що сталося? Всі ресторани платний вхід зробили на День Незалежності? Ні, ну в королівську пивоварню справді могли зробити платний вхід.
На. О, блін, ця пані в білих шортах, я не знаю, вона нам вже кілька днів поспіль в усі відео потрапляє. Кожен раз біля іншого ресторану. Ну, ми то на роботі, але чи пані на роботі? Важко сказати. Вулиця Староєврейська помаленьку переходить вулицю Галицьку. Чораско сьогодні заповнене. Вже приємно. Ми повернемо праворуч, підемо на площу Ринок. Знов та пані зірка наших відео. Мільйонерка. Пані є мільйонерка. Гарний песик. Мені дуже сподобався. Я думаю, багато хто хотів би бути на місці цього песика, правда? Ну і на ратуші б'є години. 19 година. І томатний трамвайчик, давайте ще його подивимось.
Трамвай. Бачиш, який гарний.
А що, не я один дивлюсь на трамвай, це вже приємно. Площа Катедральна.
Сонечко тут трошки є ще.